Круті скелі, кришталево чиста вода, небагатий природний ландшафт із невеличкими населеними пунктами. Це Мальта. Улюблене місце відпочинку для багатьох. Джозеф Галія знає цей острів як ніхто інший. Пілот щодня буває у небі над Мальтою, переважно із туристами. Для нього немає нічого кращого за Мальту.
Я з дитинства хотів стати пілотом. Це завжди була робота моєї мрії. Сьогодні я перебуваю там, де завжди хотів бути.
Його сьогоднішній тур починається у Валетті. Столиця Мальти має давню історію. Мабуть, не знайти іншого такого міста, що відображає вплив такої великої кількості різних культур. Крім арабів, італійців і французів, тут насамперед британці залишили свої сліди. Житель Мальти Нарсій Каламата виріс під впливом переважно британського стилю життя.
Коли ми ще були дітьми, для нас не було нічого кращого, ніж в суботу вранці спостерігати за зміною варти британських солдатів, а особливо ірландців та шотландців з їхніми волинками.
Після того, як 1947 року Мальта одержала право на самоврядування, чимало британців залишили країну. 1964 року держава стала незалежною. Мальтійська мова – це суміш з арабської, італійської, французької та англійської.
Наша мова дає нам ідентичність. Ми добре розуміємо одне одного. Це наче таємний шифр, і це те, що завжди повертає нас назад.
У тутешній кухні теж відчуваються різні впливи. Майкл Каукі готував навіть для мальтійського президента. Уже більше року він керує рестораном у невеличкому палаці у центрі Валетти. Позаду колон у стилі бароко та особливого оздоблення розташована кухня. Все обертається там довкола риби.
Сьогодні я готую рибу типово по-мальтійськи зі спеціальним томатним соусом з каперсами.
Він навчився готувати у своєї матері та сестер. Найважливішим інгредієнтом кухар вважає оливкову олію.
Олія відіграє велику роль для всієї їжі. Коли це добра оливкова олія, то це відчувається, адже всі компоненти найкраще смакують саме у поєднанні.
Добра оливкова олія походить звідси, з сусіднього острова Гозо. Усього за 15 хвилин польоту від Мальти. Уже давно тут ростуть оливкові дерева, але тільки 10 років тому невеличка фірма почала обробляти ці плантації. Німкеня Маргарет Бугагіар знає, звідки береться унікальний смак.
Gozo und Malta, das sind so kleine Inseln, die haben ein 100-prozentiges Seeklima.
Мальта і Гозо – це маленькі острови зі 100% морським кліматом.
Hier stehen die Oliven praktisch im Salz, weil rundherum das Meer ist und auch die Böden sind schwere Lehmböden, geben dem Olivenöl noch eine extra Note.
Тут оливкові дерева практично стоять у солі, адже довкола море. А також і земля, глинистий ґрунт, надає оливковій олії особливого смаку.
Поблизу оливкових плантацій розташований один із головних туристичних магнітів Мальти – храмовий комплекс Джгантія. Це одна із найстаріших культових споруд світу. За легендою, її усього за одну ніч збудували велетні. Руїни дуже добре видно згори. Пілот Джозеф Галія продовжує свій політ. Під ним природна формація зі скель, що утворилася після обвалу двох печер – блакитне вікно.
Блакитне вікно унікальне, адже воно природнє. Це особливе місце, одне з найулюбленіших місць пірнальників.
Пірнання справді один із найулюбленіших видів спорту на Мальті. Уряд дозволив школам із пірнання затопити старі кораблі. Ще раніше їх спеціально підготували для пірнальників. Результат – зарослий брухт, населений зграями риби. Тим часом пілот Джозеф Галія повертається. Уже завтра він знову показуватиме туристам свою батьківщину.